Привіт-привіт! З вами perfomancegirl, і сьогодні я вам розкажу про нове доповнення з конями в Sims 4. Іха! Перед тим, як ми перейдемо до самого доповнення, попрошу підписатися всіх тих, хто ще не підписаний на мій канал. Адже для мене, як для блогера, який тільки починає свою діяльність, це дуже важливо. Додаток Sims 4 «Кінне ранчо». Основний лозунг «Ви на коні». Концепція доповнення – це натхнення фільмами про дикий заход та його історіями. Та, звісно, конями, куди ж без них, які так просили інші гравці. Ми будуємо, облаштовуємо ранчо та досліджуємо власну місцеву природу. У новому доповненні Sims 4 «Кінне ранчо» ми зможемо виховувати та тренувати коней, та дружити з карликовими кізками та навіть вівцями. І, звісно, отримувати від цього свої плоди. Для сім'їв навіть з'явиться новий предмет – це кресло-гойдалка, в якому вони зможуть проводити час та спілкуватися, звісно, з сусідами з іншого ранчо, слухати їхні поради та приймати допомогу. Ласкаво прошу до Чесната Ріджу. Новий світ, натхненням для якого стала краса американського заходу. У житті ранчо бере активну участь вся родина, у тому числі і коні. Тому тепер сім'ї зможуть приймати в сім'ю і коней, і доглядати їх. Кожна тварина привносить на ранчо щось своє. Наприклад, порцію молоти. Сім'їв чекає багато праці та насичене дозвілля. Потрібно збиратися в стілах для коней, необхідно лагодити те, що зламалося, та доглядати тварин. І, звісно, збирати бур'ян їм на корм. Але якщо вам набридне, можна найняти на допомогу робітника, який з задоволенням допоможе вам робити всі необхідні справи. Ваші сіми люблять щось робити і вигадувати? Нехай готують власний нектар із різних фруктів, або картоплі, або навіть сміття. Готовий нектар розливається по пляшках. Його можна і пити, причому напій буде впливати на ваших сім'ях. Ну і, звісно, його ви зможете продавати на спеціальному стелажі. На ранчо вистачає часу побути на самоті, але сіми завжди можуть сісти в сідло і вирушити шукати пригоди у місто. Там можна посидіти з друзями у барі, відтягнутися на танцполі чи потренуватися у кінному центрі. А ще можна влаштувати кулінарну вечірку танцями або день тварин на ранчо та досхочу поспілкуватися з хвостатими друзями. Створення, розведення та виховання коней також займає особливу сторінку в історії цього нового доповнення. Коней можна створювати і налаштовувати в редакторі створення персонажів, що я вважаю дуже зручно. А ще їх можна рятувати, купувати та розводити.
Ви можете не тільки вибирати одну з існуючих у реальності порід, але й змінювати форму голови, гриву, хвіст, масу та навіть довжину вовни. І це ще не все. Краще на ранчо будуть народжуватися маленькі коні. Малюка поєднується характер обох батьків, обох коней, і ще у них буде незвичайна риса характеру, яка стане для гравців сюрпризом. Розробники обіцяють, що процес народження та виховання лоша буде дуже цікавим для нас. І я на це дуже сподіваюся, і насправді я дуже чекаю цей комплект. У новому місті, я думаю, чекає на нас ще й декілька таємних локацій. Мені б цього дуже хотілося, щоб було що досліджувати верхи на своєму коні. У коней є 4 навички. Це темперамент, спритність, стрибки та витривалість. Навички стрибки коні будуть розвивати за допомогою перешкоди для стрибків. З розвитком досвіду спритність допоможуть спеціальні бочки. Всі ці навички стануть у пригоді для участі у змаганнях у кінному центрі. Переможці отримують спеціальні симульйони, звісно, куди ж без грошей в Sims, а також і таблички на металеві показники, які прийнято буде в вашому новому місті вивішувати прямо на ранчо, щоб всі бачили. Найсильніші учасники зустрічаються на головному кінному чемпіонаті. Більше деталей ми з вами можемо побачити 6 липня, коли вийде новий трейлер, де ми побачимо більше подробиць, більше деталей про нове доповнення. А власне придбати це нове доповнення ви зможете вже з 20 липня. На цьому все про доповнення з конями, але ви також можете перейти на мої інші відео, де я розповіла про всі новинки, які нам стали відомі про Sims 5, а також розказала про головні новини, які були на саміті. Обов'язково подивіться це відео, якщо ви цього ще не зробили.
Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підтримати його своїм лайком та коментарем, для того, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. Ну і звісно, до зустрічі в наступних відео!